Привіт, ви на каналі Білики. І сьогодні п'ята серія. Клас. Так, підходимо, підходимо, підходимо.
Так, ось. Це автоматична. Всі підійшли, підходимо. Це автоматична міжпланетна станція Луна один.
Ти що?
Вона мала досліджувана, досліджувати місяць, але вона збилась з маршруту і долетіла геть до Сонця.
Я ж тут була.
І вона стала е, першим в світі штучним супутником Сонця. Е, вона долетіла до Сонця, але ви ж знаєте, що там на Сонці дуже велика температура, і потім він згорів.
Клас.
Цей е, міжпланетна станція.
Прекрасно. Неймовірна історія.
Це автоматична міжпланетна станція Луна дев'ять, яка приземлилась на космос, е, на місяць. Бачите, в нього такий е, круг. Він геть там цей винтом так і залишився в космосі.
Тут сидіти можна.
Це, е, це останній апарат, який е, е, ще за життя Сергія Павловича Корольова, який е, е, це останній його е, космічний апарат, який його за життя ще запустили. Ось бачите всі крісла, на яких потім ви повідпочиваєте.
Це повне все Вахтуніна.
Тут не можна писати. Якщо хочете, в нас в музеї є ві ар-окуляри, можна подивитися.
Можна. А, да.
Хочем, хочем. Хочем, хочем.
Очі.
Сюди.
Сюди, ви, той, хто слухає.
Ви можете побачити глобус місяця, ви його не чіпаєте. Бачите, тут показано, де провірялись луноходи.
Да.
Ось до вам бачите, це діти побачили місце Віри. Прапор. А це передали місячний ґрунт. Можете подивитися, там місячний ґрунт.
Дайте.
Можна торкнутися?
Ні. Можете тільки подивитися.
О, можна.
Я думав, можна скло розбити і торкнути.
Місяць. Е, американець
Що ти?
Біб, я нічого не бачу. Не то.
Подожди.
Всі хочуть. Я розумію, що всі хочуть, але не толпить.
Ва.
А що таке море парі?
Море парів, бачите, там нема моря, але воно дуже
Ай, дай. І стільки фоток може зробити.
Тепер хочеться м'ясо їсти цю себе. І сухарики.
Так. Може хтось знає, що це таке?
Ем, він ходить, кажеться.
Він ходить по місяцю.
Це луноход два.
А, можна
Його запустили.
В мене з Лего такий дома стоїть маленький.
толкатись? Ну, хватить.
Мо...
Вісить.
Добре. Його запустили в сімдесят третьому році, він там працював декілька місяців. І бачите, він заряджався за допомогою сонячної батареї. День там тепло на місяці.
Мілан, я ж не бачу.
Вона, він відкривалась.
А, ні... А ніч там холодна.
Да, на ніч вона закривалась. Так він працював. Е, всі ви знаєте, що восьмого березня це день жінок. І восьмого березня цей місяцеход зробив вісьмірку в честь Всесвітнього дня жінок. Можете почіпати ці колеса, їх робили на Харківському автомобілі.
Крутиться.
Не крутіть їх.
Не крутити.
Просто почіпайте.
Клас.
Сітка якась.
Яка прикольна.
Бачите їх? Ним керували за допомогою, ось ви бачите, камер, які були,
Джойстика.
Дуже прикольно.
е, ним керували цей чоловік. Крим. Ви знаєте, де Крим?
Угу. Да.
А Крим це Україна?
Да.
Так, підходимо тепер сюди, до цього космічного корабля. Де ви можете побачити космічний корабель «Союз». От, е, «Союз». Це макет один до одного. Такий спочатку цей макет поставили на виставці в Лондоні, а потім привезли до нас в музей космонавтики. Бачите, він складається з трьох частин, і до третя частина, він, бачите, сонячні батареї, які він заряджає.
Три частини.
А це ви можете побачити Біблію. Книжку вперед. Можна кинути монетку, бажання зробити.
Ну, вона в машині. У мене.
А я монетка що?
Може, вам хтось дорослий дасть.
А! Не бризгай.
Це космічний
Е, в тебе пало? Так. Так. Ну, де? Клас.
Откуда в тебе?
Мені.
Так,
А для чого тобі знати?
Тобі Петрик дав.
І не твоя різниця. Дала, дав, дав.
Не, я ще не загадала.
Я загадала вже.
А ні, це ж Даня.
він летів на оці ракети, це макет один до один.
У мене теж нема.
Знаєте, що я загадала?
Разом він
Щоб ми вже нарешті перемогли і був мир.
нашому там. Саме головне,
Яка гарна ракета!
ну він, в принципі, я зараз вам розкажу. Це ракета нуль шість. Вона і справжня вона робить таке було, і як вона триповерховий будинок. Хто до мене поверх?
На третьому. Я на третьому.
Так, максимальна швидкість
Тут неймовірно!
будинок.
Я слухаю.
Він пролетів, був там космос день. Бачите, оце така частина.
Та куди?
Це називається захисний апарат. Можете зі сторони подивитися, як виглядав він всередині.
О.
Подивитися, просто подивитися. Можете по черзі. Один
Я да, я це звізду, я хочу там, коротше.
Хочу приїхати. Космонавт такому.
Соня, в черзі сюди, не сюди, Ань. По черзі, щоб ви тут ходите.
Ух ти, ну класно. І ще сфоткаю заодно. І зніму відео.
Помаленьку під ніжки дивіться. Дивіться під ноги.
І подивилися.
Ні, ні, ще не всі.
Ні!
Ні!
Спочатку сама подивлюся, а потім вам дам.
Роздивляйтесь, можете не спішити, роздивляйтесь. Подивіться. Ні, ще Та лишиш там. Там побачиш?
Ну йдіть, ну йдіть, дівчат.
Ну, якщо тут черга.
Що чотири?
Тихо, встигнете. От туди. Він далі буде роздивлятися.
Вау.
Тебе пам'ятник золотої рибки?
Хто? Ні.
Космонавтам.
Нарешті двадцять мегабайт.
Ай, коли ж?
Підходимо до мене.
Ми
Всі подивились? Так, да, він вийшов.
Ла-ла-ла-ла.
Бачите, на цьому такому повертались в космоному апараті перших пару космонавтів. І також літав перший українець Юрій Попович. Він також там слухав першу у світі пісню, яка була українською мовою. Що Ні.
Ой, Лусі? Жалко.
Дивлюсь я на небо. Це космічного корабля стоїть, ви бачите?
Ага.
Тут було п'ять космонавтів, саме більше.
М. Чого як всі стають мене, типу, на ногу?
Хороми.
Тичеться.
Ну, спершу всі космонавти були невеликого зросту.
А, ну тоді не хороми.
Хороми. Можете підійти подивитися, як воно всередині?
А всередині?
Ні. Вона всю вашу, всю вашу вагу не видержить.
Нащо вона тут?
Да.
Взагалі туди у вас цей.
Цікаво було б, якщо
Можна мені?
Хоч я по секрету вам скажу, я там.
Я сфоткала.
Єва, Єва, Єва.
І всім пока, зараз буде шоста серія. Всім.